Українські військові тримають оборону, знищують російські командні пункти та склади боєприпасів. Про це повідомляють у Генштабі Збройних сил України. Так, минулої доби наші ліквідували 350 окупантів, найбільше на Донецькому напрямку. Також перетворили на брухт по 5 танків та реактивних систем залпового вогню, 12 бойових броньованих машин, 10 артилерійських систем, по одному засобу ППО та вертольоту, 6 безпілотників, 2 одиниці спецтехніки та 17 автомобілів. Російська Федерація про свої втрати у війні проти України останнім часом не повідомляє. Ще 25 березня, лише вдруге від початку масштабного вторгнення, російська сторона оприлюднила дані про втрати російських військ, згідно з якими 1351 російський військовослужбовець загинув, ще 3825 зазнали поранень. За даними української сторони, станом на сьогодні з війни в Україні не повернуться вже 47 тисяч 100 російських військових.